Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні в нашій студії Сергій Жадан, письменник, перекладач, громадський діяч. І ми дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час і для наших глядачів теж.
Добрий вечір.
Ось про що хотіла вас питати. Кожен ваш приїзд, а це вже третій до нас в місто, є подією для Кіровограда.
Ну, я сподіваюся.
Так.
<laughs>
Чи це є подією для вас? Ось що цікаво. Ми невелике містечко, не знаю, наскільки багато приходить на зустрічі до вас в Кіровограді людей, ну, мабуть, менше, ніж, наприклад, у Харкові, бо все-таки це мегаполіс. Як вам в Кіровограді почувається?
Мені до цього було в Кіровограді добре, сподіваюсь, буде добре надалі. Насправді це не грає великої ролі, чи це, скажімо, якийсь мегаполіс, де живе 10 мільйонів, чи це обласний центр, де живе 200 мільйонів. Якщо є 100 людей, яким цікаво те, що я говорю, те, що я пишу, цього цілком достатньо, щоб я приїздив сюди з великим інтересом.
Люди відрізняються від тих, хто живе в великих містах і, наприклад, поменше, як Кіровоград?
Відрізняються. Тобто я не можу сказати, що в гірший чи кращий бік, але відрізняються, вони більш відкриті тут, в таких от містах, де, скажімо так, не так багато культурних заходів. Вони більш відкриті до якоїсь нової інформації, вони більш безпосередні, в них немає цього якогось снобізму і апломбу, який є, скажімо, у мешканців таких жирних, пересичених культурною політикою мегаполісів.
А ще люди спраглі до спілкування з такими постатями, як ви, через те, що можна говорити, що ви сьогодні класик сучасності.
Безперечно. Безперечно. Ну, це я би так не почав <laughs> говорити.
Багато про вас так кажуть, я цитую.
Мені подобається, коли так <laughs> говорять.
От про що я. На зустрічах таких, про що питають? Про вашу роботу чи саме про те, що ви презентуєте, чи загалом про життя? Про що з вами люди говорять?
Знаєте, питають про все. Безперечно, питають, частина людей питає про ті речі, які я читаю, якісь книги, які презентуються.
Що, до речі, читаєте ви самі? Не пишете, а читаєте?
Читаю дуже різну літературу. От про це теж питають, що я читаю.
Ну, є якийсь такий набір питань традиційний, які озвучують. Людям цікаво, от якщо вони вже прийшли на літературний вечір, їм цікаво почути від письменника не лише те, чим він живе, а взагалі що він думає про цей світ, про, скажімо, цю світобудову, про цей космос, про ці механізми зв'язків, які нас поєднують. І тому іноді доводиться відповідати на якісь зовсім несподівані питання. Але це цікаво, це якась така річ, іноді ти чуєш якесь питання і сам для себе його вперше формулюєш. Там, наприклад, от як ви ставитеся до Бога, його місця в сучасному житті? Ти починаєш думати, коли я востаннє я згадував про Бога, його місце в сучасному житті.
Ми не встигнемо за 8 хвилин нашої програми на такі філософські теми говорити, тому пропоную говорити про книгу, яку ви презентуєте.
Ну, мабуть, і не треба. Так.
«Месопотамія». Йдеться про Харків, а називається так. Чому?
Йдеться про Харків, називається так, тому що Месопотамія – це межиріччя, це ніби давня історична територія, Вавилонське царство, яке знаходилося поміж двох рік. А Харків, в цьому є такий певний іронічний меседж, він історично теж знаходиться між двох рік. Він знаходиться на такому півострові, історичне місто Харків, на такому певному підвищенні, там було збудовано першу фортецю. І, власне, мені йшлося про те, що ну, так чи інакше кожне місто воно має собі оцю якусь міфологічну складову. Воно будується і засновується як певне місто сонця, як певне таке ідеальне місто, яке має примирити всіх громадян, яке має зробити всіх громадян щасливими. Вже потім, що з цього міста виходить інша історія, але так чи інакше кожне місто будується як певне таке ідеальне топографічне місце, ідеальне топографічне спорудження.
Хто герой книги, з ким знайомите нас в ній?
Це звичайні пересічні харків'яни, якщо можна так сказати. Тобто це люди, які складають middle class, які мають свій бізнес, які мають свої статки, які мають свої перспективи, які вже якось так чи інакше реалізували себе в цьому житті, але попри цю якусь зовнішню соціальну реалізацію, раптом виявили, що крім речей зовнішніх, пов'язаних із фінансами, з набутками, з комерцією, є багато речей, які так чи інакше ти маєш до кінця життя собі реалізовувати. Якісь внутрішні твої речі. Твоя любов, твоя ненависть, твоя ніжність, твоя пристрасть, якісь такі речі, які не залежать від твого соціального статусу.
Фактично теми вічні піднімаєте в книзі.
Намагаюся.
Вона є цікавої форми. Розкажіть ви про це краще.
Так, вона навіть не формально, а структурно цікава, тому що, ну, мені здається, що цікава, тому що вона незвична структурно. Вона складається з двох частин. Перша частина – це 9 оповідань, 9 історій, які відбуваються протягом 3 місяців, літніх місяців. Одна історія закінчується і перетікає в наступну. І разом з історією, разом з сюжетом герої з однієї історії переходять до наступної, і так від історії до історії. Фактично, це такий виходить роман в новелах. Тобто це не зовсім роман, але й не просто збірка оповідань. Там є ті самі персонажі, ті самі локації, той самий ландшафт, той самий час, в якому діють герої. Це перша частина. Друга частина – це оповідання, які фактично ілюструють, коментують цю прозу.
Сергію, як писалася книга, як довго і наскільки складним був цей процес?
Ну, він не був складним, він був, скоріше, захоплюючим. Писав я її більше року.
Це такий звичний якийсь термін для написання книги.
Ви підглядаєте такі історії з життя, те, про що потім пишете?
Ну, безперечно, так, безперечно. Найцікавіші речі пишуться про те, що ти бачив на власні очі.
Ваші знайомі будуть себе пізнавати, зразу скажіть?
Не факт. Я ніби намагався докласти максимум зусиль, щоб не скомпрометувати жодного з моїх знайомих, але там багато реальних історій, в принципі, якщо хтось захоче, він себе може побачити.
Не ображаються потім, якщо, скажімо, якось так ви побачили людину, як вона себе не бачить?
Ну, я не, слава Богу, не чув образ. Я чув, скоріше, навпаки, слова подяки за те, що, ну, людям важливо, коли про них говорять, коли на них звертають увагу, коли хтось прислуховується до їхньої думки. Наше суспільство, ну, не лише українське, в принципі, сучасне суспільство, це суспільство постінформаційного простору, воно страшенно ізольовано, воно страшенно розірване всередині. Та і одна з найбільших потреб людства, одна з найбільших потреб людини – це бути почутим. У нас дуже часто немає співрозмовника. І коли хтось їх вислуховує, потім про це ще й пише, ну це для багатьох дійсно щось важливе.
Кіровоградці мали можливість почути вас ще й просто неба. На площі ви спілкувалися з людьми. Такий формат зустрічі. Що це? Ви привертаєте якимось чином увагу до себе чи до чогось іншого?
Та ні, до себе я уваги не привертаю, я йду на ті площі, куди мене запрошують, тому це не моя ініціатива, але коли запрошують, то я намагаюся говорити про ті речі, які всім нам, тим, хто там збирається, цікаві і важливі. Тому це можливість і спроба проговорити якісь суспільно важливі, соціально важливі речі, це трішки інший формат.
Не тільки література.
Це, скоріш за все, не література. Ну, так чи інакше, останнім часом ми живемо не лише культурою, не лише літературою, політика все більше займає місце в нашому житті. Про це треба говорити.
Угу.
Потрібно говорити, потрібно називати речі своїми іменами, потрібно знаходити діалог і підтримувати один одного.
І ще одне на завершення нашої програми. Ви один із очільників Асоціації українських письменників. Чим...
Ні, нема вже <laughs> ніякої асоціації.
Ні. Ага.
Це структура, яка виникла в 97-му році, а благополучно померла десь в середині 2000-х. А інформація в інтернеті досі подає так, що це якась діюча.
Продовжується так. Але тим часом ви десь з кимось контактуєте, є осередок літераторів, який вам близький?
Я контактую з величезною кількістю письменників на особистому рівні. У мене дуже багато друзів, знайомих чи просто колег. Я навіть можу сказати, що в мене майже, ну, в мене немає ворогів як таких. Але це не пов'язано якось структурно. Це пов'язано з якимись фестивалями, з якимись журналами.
Українську...
Скажімо, я активно співпрацюю з журналом «Шо» київським. Я там займаюся українською літературою. І от через мене, як через працівника цього журналу, як через члена редакції проходить велика кількість якихось матеріалів.
Угу. І буквально на завершення. Українська література сьогодні, яка вона? Як вам здається?
Вона дуже різна, вона активна, вона жива, вона розвивається. Це той процес, який от формується прямо на наших очах. Це щось не застигле, не сформоване, можливо, не до кінця структуроване і цим і цікаве.
Дякую вам за розмову. Глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Сергій Жадан, письменник, перекладач, громадський діяч. Побачимось на каналі Кіровоград у темі дня. Дякую.